На якому рисунку зображено ескіз графіка функції y дорівнює корінь з x мінус 2. Так, ми знаємо, що графік функції y дорівнює корінь з x – це вітка параболи, і виглядає вона таким чином. Лежить у першій чверті, бере початок у точці з координатами 0, 0, тобто по x 0, по y 0, і зростає вгору. Так, зростаюча функція y, x. Так, давайте подивимося на малюнки. Пункт А. Якщо ми хочемо дану функцію y дорівнює корінь з x підняти вгору, то нам потрібно до самої функції додати константу. До самої функції додати константу, тобто const, це константа — це якесь число. Ага. Const, константа, це якесь число, додати корінь із х. Тоді графік функції, як це показано у пункті А, буду писати так, пункт А, ми функцію підняли на 2 одиниці вгору. Тобто дана функція запишеться як 2 плюс корінь із х. Якщо цю функцію ми хочемо опустити на 2 одиниці вниз, як це показано у пункті Б, то ми повинні додати до даної функції корінь з х від'ємну константу. Тобто y дорівнює від'ємна константа мінус const плюс корінь з х, дану функцію. Так? Як це показано, наприклад, у пункті Б. У пункті Б. Мінус 2. Це ми так детально зараз розберемо цю вправу. Так, тепер, якщо ми хочемо дану функцію сунути не по y вгору або вниз, а по x, по осі ОХ. Давайте будемо рухати дану функцію вправо по осі ОХ. То тоді графік функції має записатися таким чином. Х, і якщо ми рухаємо вправо, то віднімаємо константу, віднімаємо const під самим знаком кореня, як це показано у пункті Г. Отже, дана функція матиме запис такий. Якщо ми зсуваємо вправо на 2 одиниці, то потрібно під коренем записати х мінус 2. Як бачимо, це та функція, яка задана в умові задачі. Отже, правильний пункт буде пункт Г. Але ми розберемо й інші пункти. Тепер, якщо ми хочемо сунути по х дану функцію, вибачте, ось так вліво, так, на 2 одиниці, наприклад, чи на якусь константу. Тоді потрібно під самим коренем записати х плюс константа, плюс константа.
Так, як це показано у пункті В. У пункті В. Ось давайте подивимося, ми сунули корінь з х вітку параболи на 2 одиниці вліво, і далі вона зростає вгору по y відносно х більше рівно мінус 2. Так? Отже, дана функція запишеться як корінь з х, х плюс константа, плюс 2. Плюс 2. Так. І пункт D, він такий, трошечки ми його зараз розберемо. Дивіться, вітка параболи розвернута в іншу сторону, вона спадаюча, тобто з зростанням іксів ігреки в нас зменшуються. Так, ігреки зменшуються. Вітка параболи спадна, її вигляд це y дорівнює корінь із мінус х, але ікси мають бути тільки від'ємні для всіх від'ємних іксів. Так напишемо х менше 0 нам підходить менше рівно 0. Так, і графік функції буде виглядати як спадна функція вітка параболи. Теж це вже кінець цієї функції в точці 0, 0. Не початок, а кінець функції в точці 0, 0. Так? Тобто спадна така функція. Але ми бачимо, що дана функція вона зсунута на 2 одиниці вліво, на 2 одиниці вліво. То ми знаємо, як і в пункті В, щоб на 2 одиниці вліво всунути, потрібно додати константу, але вже не до х, а до мінус х. Отже, у пункті D функція запишеться таким чином: y дорівнює корінь із мінус х мінус, плюс, верніше, мінус х плюс константа. Константа. Це ми сунули її вліво по осі ОХ. Так, якщо ми хочемо зсунути вліво, то в нас мінус х плюс константа. Тобто в даному випадку в пункті D запишеться як y дорівнює мінус х плюс 2. Так, ну ми вже визначились, що для даної задачі, для даної умови y дорівнює корінь з х мінус 2 відповідає графік функції з пункту Г. Так, ну і ще хотілося би зауважити таке. Ми повинні знати цю теорію і, звичайно, завдяки теорії по функціях ми можемо швидко орієнтуватися і вибирати правильну відповідь. Що робити для тих, кому математика дається важко і не знають до кінця теорії?
Саме цікаво, що завдання такого типу ви все рівно можете розв'язати, але вже логічно. Подивіться, ми могли у дану функцію просто підставляти ікси. Ми знаємо, що підкоренева функція y дорівнює корінь з х. Угу. У нас от тут задана функція y дорівнює корінь з х мінус 2, і ми знаємо, що підкореневий вираз х мінус 2 х мінус 2 має бути більше рівно нуля. Ну, звичайно, ніяк інакше, під коренем завжди в нас вираз завжди більше рівно нуля. Тоді, х, якщо ми би розв'язали, х в нас виглядали як х більше рівно 2. Ну, все рівно. Давайте, якщо ми і цього ми не знаємо, підставляємо точку, нам достатньо знати, що підкореневий вираз ось цей, завжди більше рівно нуля. Підставимо точку 0. 0 мінус 2, підставимо точку 0. Це якщо ми не знаємо теорію і робимо методом підстановки. Якщо х дорівнює 0, х дорівнює 0, тоді y дорівнюватиме 0 мінус 2 дорівнює корінь із мінус 2. Ми знаємо, що підкореневий вираз повинен бути більше рівно 0, у нас стоїть мінус 2, отже, такої функції взагалі не може бути. Отже, х не дорівнює 0. Давайте тепер підставимо точку, наприклад, 2. Х дорівнює 2. Тоді y запишеться як 2 мінус 2 дорівнює корінь із 0, тобто 0. Дійсно, якщо х дорівнює 2, то y має дорівнювати 0. Давайте подивимося, на якому графіку х дорівнює 2 тут немає, y тут дорівнює 2 і більше. Ось, наприклад, на графіку G ми бачимо, що якщо взяти х дорівнює 2, то y дійсно дорівнює 0. Тобто першу точку, як ми одну точку знайшли, і хоча б один графік нам уже підходить. Пункт Г. Ну, дійсно, дивіться, пункт Д, пункт Б вже не підходить, пункт В теж не підходить, тому що ми взяли х дорівнює 2, має бути 0, а тут х дорівнює мінус 2 дорівнює 0 у пункті В. Вже достатньо цієї однієї точки х дорівнює 2, щоб визначити, що графік функції буде задовольняти малюнок Г. Графік функції буде задовольняти малюнок Г. От. Ну, але якщо ми хочемо ще себе перевірити, можемо просто поступово підставляти точки. Наприклад, бачимо, да, із точки 0, що від'ємні вже нам не задовільняють точки. Отже, беремо додатні, наприклад, давайте не 6, точку 6. Тоді y дорівнює корінь із 6 мінус 2 дорівнює корінь із 4 дорівнює 2. Отже, у точці 6, х дорівнює, верніше, 6, y повинен дорівнювати 4. Y має бути дорівнювати 4. Який графік, крім графіка в пункті Г, може задовольняти цим умовам? Ну, в додатній частині, щоб і х дорівнює 2 було 0, і х дорівнює 6 було 2, ми бачимо, що це може бути тільки знову ж пункт Г. Тобто, або ми знаємо теорію і дуже швидко нею користуємося і розв'язуємо дане завдання, і бачимо, що це пункт Г, так? Тобто корінь з х мінус 2 – це зсунута вітка параболи по осі ОХ на 2 одиниці вправо. Або ж, якщо ми нічого не знаємо, але нам треба розв'язати дане завдання, то ми підставляємо замість іксів точки і намагаємося зрозуміти вже покоординатно, який графік функції відповідає даній функції y дорівнює корінь з х мінус 2. Отже, сподіваюся, що вам зрозуміло. Дякую за увагу.